Шанобливо вітаю, панство! От і настав час пройти першу частину Відьмака. Забігаючи наперед, скажу, що гра мені сподобалась. І саме в цій частині Геральт більш схожий на свою книжкову версію. До речі, про книги. На початку гри нам показують синематик, в якому відбуваються події книги «Останнє бажання», власне, в якій є розповідь «Відьмак», в якій Геральт проводить ніч разом зі Стригою, яка в свою чергу є донькою короля Фольтеста. І синематик цей доволі крутий, як на свій час. Починається все з того, що Геральт готується до битви, збирає свій арсенал, зокрема і срібний меч, а також бахає дідове зілля і лове приход. День змінюється на ніч, і відьмак виходить на полювання. В цей час Ада, ака Стрига, прокидається і вилізає зі своєї труни, а відьмак відпускає приманку, але втекти їй не судилося. Ну і власне, поки Стрига бавилась з їжею, відьмак вступив у бій. Досвідчений Геральт на easy задоджив всі атаки потвори і в чесному куміте на кулаках надавав Стригі по макітрі. Після чого була спроба приборкати її ланцюгом, але не вдала. А ще й нам показали таку силу відьмака, як знаки. Ну і власне Геральт заліз на дах, Стрига побігла за ним, де, діставшись висоти, отримала епічний бульбих. Після чого відьмак майстерськи ще дав їй по шапці і дістав меч, якого Стрига злякалася і втекла. Після чого Геральт, як і в книзі, заховався в труні і, дочекавшись ранку, знайшов Аду. Власне, прокляття знято. Отже, час перейти до гри. І аби натягнути час, натисніть щось під цим відосом, підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, наливайте собі ластівку або баклерського, тим, хто їсть під відоси смачного, ну і давайте вже подивимось, що таке відьмак. Перед самим початком треба обрати складність гри. Easy для пусічок, середній для тих, хто прийшов на сюжети драки, а hard, який я і обрав, був доволі легким. Але не все так однозначно і про все по порядку. Отже, тут я маю пояснити про втрату Геральтом пам'яті. Власне, в книзі «Леді Озера» відбувались події в Рівії, де найсильніші юніти, на думку Папіча, ака селяни з вилами, влаштували судну ніч нелюдям. І під роздачу потрапив сам Геральт, і його вбили вилами. Але не все так просто, і Цирі врятувала його, і Йеннефер, яка, до речі, теж померла, намагаючись врятувати відьмака. А сама Цирі полетіла по своїм справам в інші виміри. Це все я розповів, аби в подальшому не виникало питань, чому Геральт нічого не пам'ятає. Нарешті перейдемо до гри. Положняк такий, що північні королевства не можуть відійти після війни. Чума і голод стають звичайною справою, а нелюди, тобто ельфи і гноми, переїхали в ліса, де готуються до фінальної битви. І бонусом різні монстри господарюють в лісах, дорогах і на полях битв. Ну і власне питання тут одне: а де відьмаки? А ось і вони. Геральт кудись біжить і падає, його знаходить дядько Вісімір і Ескель. Непритомного білого вовка привозять в Каер Морхен, де на них чекав хер моржовий ака Ламберт. Каер Морхен – це одна з відьмачих фортець. Раніше в таких фортецях робили відьмаків, через іспити травами і так далі. Але люди в цьому світі Ну такі, що вам сюди точно не захочеться. Коротше, вони пограбували і зруйнували більшість відьмачих шкіл. Так ось, Каер Морхен – це відьмача школа Вовка. Отже, нам показують усю ведьмачу банду. Весеміра, Ескеля, Ламберта, Лео, ну і Геральта з Тріс, яка тимчасово припаркувалась тут. І наче все добре, без справ ніхто не сидить, бебру не нюхає. По-перше, Тріс тут не книжкова і не така, як в наступних іграх серії. По-друге, між Геральтом і Тріс відбувається діалог, в якому остання каже, чи пам'ятає Геральт хоч щось. На що відьмак каже, що нічого не пам'ятає, але відчуває між собою і Тріс зв'язок. Тим часом Ламберт точив свій клинок і щось почув, чи відчув, чи, можливо, навіть побачив. І знаєте, що це було? Напад на фортецю. Власне, Ламберт в соло розкидав трохи бомжів і побіг до решти. Весемір зачинив браму, а Ламберт пафосно вийшов раз на десять із бандитами. Швиденько винесли цих крипів-мечників і одразу діалог, в якому дід питає, хто ж це міг напасти. На що Тріс каже, що звичайні бандити не стали б робити таку дурню. На що вже Ламберт каже, що це й так ясно, як божий день, і що Тріс могла б використати магію. І знаєте, я з ним погоджуюсь. Далі бандити вибили браму за допомогою химери. І Тріс впізнала одного з типів. Саволу, маг, який, власне, і призвав цю химеру. А ще наша зграя помітили декого професора і Б Д С М Гачі мага. Останній ще й зачинив браму до верхнього двору, куди ми, власне, тримали шлях. Тріс каже, що професор розшукується всюди, де тільки можна. В неї аж волосся дригатись почало. А про колдуна вона взагалі не чула. Ламберт хоче, щоб Тріс винесла Саволу, а Весемір штовхає віз про те, що химера дуже небезпечна потвора, але чутлива до гучних звуків. На що Лео каже, що є дзвони на верхньому дворі. І ще Весемір каже, щоб Геральт відчинив браму. Куди я, власне, і пішов. І, здається, саме час розповісти про бойову систему. Є три стиля. Перший – проти великих за розміром противників. Відьмак б'є не сильно швидко, але боляче. Другий – це швидкі атаки проти звичайних мобів. І третій – це АОЄ. Тобто атаки, можна сказати, які б'ють всіх ворогів в радіусі. Ну і весь прикол в тому, що треба натискати ліву кнопку миші, коли залишається помаранчевий слід за мечем, або на курсорі з'являється індикатор, якщо ви граєте з ізометричною камерою. Головне тут робити серії атак. Отже, повбивавши бімжів, Геральт застрибнув до вежі. А от челіксам повезло менше. Ну і тут знову треба повбивати пациків і відчинити браму. Далі катсцена, в якій наші братки і Тріс махаються з бандюками. Брама відчиняється і знову з'являється химера. І ось тут нарешті Тріс показала свою магію і зруйнувала браму. Весемір каже, що те, що Геральт вижив, це чудо. На що Білий Вовк каже, що було б непогано, аби вони йому розповіли про сходи, які обвалились. Тріс, в свою чергу, каже, що Ламберт і Ескель мали її відремонтувати, на що вже Ламберт каже, що вони не муляри.
Але раптом Тріс каже, що відьмаки ви, звісно, кльові, от тільки тіпи, які сюди прийшли, хочуть сперти відьмачі приколи. На що Весемір каже, що в нас тут нема що брати, тільки сталь і шкіри. На що мала каже, що в лабораторії є цінні штуки, мутагени, наприклад. На що Ескель каже, що Тріс має рацію. І тут така справа. Дід каже, що треба щось робити з магом і химерою, а мала, що треба йти в лабу. Ну і власне дід відправляє нас із Лео в лабу, перевірити, що там відбувається, і дає найкориснішу штуку в грі – ластівку. Саме це зілля перетворює гру на харді в easy mode. Що ж, йдемо в замок, тут Лео, ака відьмачок на півшишки, видає, що чув про Геральта балади Любистка. А ще що зміг вдарити Ламберта під час тренувань, але все одно вихватив. Власне, тепер треба перебити орду бомжів, битва з якими була нескладною, але на цьому моменті бойовка була ще незрозуміла. Ну і дістатись лаби, в якій професор і таємничий Б Д С М маг вели діалог про Геральта, який якраз вчасно з'явився, але маг, використовуючи силу кола стихій, закрив прохід магічним бар'єром, і в цей час його шістки готували мутагени до телепортації. Білий вовк зловив тупняка, але Лео запропонував знищити бар'єр знаком Арт. Але от незадача, Геральт його не пам'ятає. Власне, неподалік був обеліск, з якого ми навчились знаку, розгатили каміння і повернулись до Вісіміра і компанії. Тріс і Ламберт трохи помірялись пенсілами, але дід їх заспокоїв. І тепер положняк справ такий: треба вбити хімеру і захистити лабу. Власне, для цього треба розділитися. Тріс йде в лабу, і Ескель хотів із нею. Але вона вирішила, що піде сама, бо може телепортнутись. Ну а ми йдемо вбивати хімеру. І, чесно кажучи, тут я не одразу викупив, що робити. Тобто ясно, що треба в дзвони бити, але якщо два видно одразу, то третій я помітив лише через хвилин п'ять. Ну і щодо самої битви і її складності. Ну, складності немає. Б'єш в три дзвони, гатиш химеру і повторюєш це, поки не вб'єш потвору. Після перемоги сюди тепешиться Тріс і каже, що тіпи розграбовують лабу. Ну, дякую за інфу, я б ніколи не подумав. Але мала вирубилась, бо недооцінила мага. Далі відьмаки приймають рішення, що треба йти на деф лаби, куди йдуть Лео і Геральт. В самій лабі починається катсцена, в якій, як ви вже зрозуміли, Геральт і Лео дістались лаби. Б Д С М Чаклун таки знайшов відьмачі секрети і наказав професору зайнятися відьмаками, а сам кудись зник. Професор цей штовхнув віз, що типу відьмак може збити стрілу на льоту, і вистрілив. Тільки не в Геральта, а в Лео, і теж втік. Прийшов Весемір і почав шукати еліксир, але вже було трошечки запізно, і відьмак-стажер відкинув копита. Шкода цього добряка, інакше і не скажеш. Далі Весемір каже, що настали погані часи. Тріс без сил, а ще й секрети вкрали. Ну і що треба Геральту відпочити, а тілом займеться він. Після відпочинку дід каже, що прийняв рішення, і ми йдемо з Каер Моргену.
Але для початку треба привести Тріс до тями, тому треба піти до Ламберта, який якраз піклується про малу. Дістався Ламберта, він каже піднятись на другий поверх і забрати там спирт, а ще добити залишки бандитів. Власне, битва не була складною, забрав потрібні штуки і повернувся до Ламберта. Каже, що Геральт, звісно, красівчик, що бандюг добив, тільки для потрібного еліксиру тих штук, що знайшов білий вовк, недостатньо. Ще треба пазур потвори і ластівка. Відправив нас до Весеміра, ну і дав алхімічну формулу. Побалакав з дідом, каже, що без нас би не впорались із химерою, а також дав меч і нові обладунки. А ще дав нам ластівку і сказав, як взяти пазур із химери. Забрав пазур і повернувся до замка. Тут зварив еліксир. До речі, варити алхімічні приколи можна тільки під час медитації. А ще для цього, як ви зрозуміли, потрібні різні інгредієнти. А ось, власне, і Тріс дав їй еліксир, і вона прийшла до тями. Після чого вона віддалась відьмаку, а ми отримали картку. Поховали Лео, як подобає відьмаку. Весемір каже, що треба дізнатись, хто стояв за нападом. А для цього треба розділитися. Ескель на захід, Ламберт на схід, Геральт на південь в Тімерію, ну і Тріс з нами. Але вона йде по своїм справам. Каже, що спробує зібрати інфу якомога швидше і відшукати Геральта у Визімі. На цьому, власне, і закінчується пролог. Перша глава починається з того, що якась мала і мікрочелік, страшний як чорт, йдуть по стежці, як раптом вони помічають тіпа, якого доїдають злі собаки. Власне, вони намагаються втекти, але собаки не звичайні, а якісь примарні. Малий встиг забігти до корчми, а ось малій підфартило менше, і її схавали. Власне, на цьому моменті ми зустрічаємо Шані, яка теж опинилась в цій корчмі. Тут ще й тіп каже, що місцеві тут гірші за тварин, і хоче піти в соло розвалить собак. Але Геральт його зупиняє. Тут і починається бій з цими шавками. Швиденько розкидав їх і все наче добре. Але Альвін, так звуть малого, лове bad trip і розповідає пророцтво Ітліни. Якщо коротко, то там йдеться про білий хлад і кінець світу. Після того, як малий завершив штовхати свій віз, Шані каже, що йому наче краще стало, що не можна залишати малого в соло, і вони поки що зупиняться в корчмі. Геральт, в свою чергу, каже, що по дорозі бачив ще інших цуциків. На що Шані видає, що ще є і великий пес, ватажок зграї. Що, власне, зацікавило відьмака, бо за таку здобич хтось та й заплатить. Далі Шані цікавиться в Геральта, що він взагалі забув в цих краях, на що вовк відповідає, що шукає тіпів зі знаком Саламандр. Шані каже, що місцевий жрець може щось знати. Бонусом розмова зайшла про пам'ять Геральта, і мала натякнула, що чаклунка буде більш ефективною. А також, що вона їде до Визіми, аби боротися із чумою Катріони. Поки вникав, що і як в цій грі, знайшов Золтана, якого булили якісь тіпи. Довелося їх позбутися. Після чого Золтан каже: Геральт, це що ти? П'ять років не бачились. А відьмак такий типу, а ти хто такий? Нічого не пам'ятаю. Врешті Золтан, як справжній гном, каже: го по пиву, братан, там все і обговоримо. А ще вводить в курс справи з нелюдями, що є скоатаелі, які борються за рівні права з людьми, стріляючи в них стрілами. По дорозі в корчму знайшов якогось купця, який каже, що Геральт колись допоміг йому в Новіграді, але тоді не мав достатньо грошей. Але зараз вирішив відплатити і дав сто оренів. В самій корчмі зустрів Золтана. Зараз будемо пить пиво, думав я. А вийшло так, що ми почали рубитися в кості, а точніше в покер. І тут такий був прикол, що я не знав, як грати, але ця поразка приведе мене до багатств, які й не снилися. Але не буду спойлерити. Далі побалакав з офіціанткою. Мала почала одразу клеїти Геральта і така, що тобі принести, крісівчик? Звісно, що пивка, але тут не фартануло. Побалакав з кочмарем, він виявився тупим бидлом. Спершу навіть не хотів давати пива, але погрози дати йому в бороду зробили свою справу. І пиво він видав, а ще направив до жреця. Не виходячи з корчми, познайомився з Калькштейном. Це місцевий горе-алхімік, і йому потрібна кров гуля. Далі він ще буде для нас важливим. А поки що він розповів, що повертається в Визіму після конференції в Оксенфурті. Власне, з ним ми ще побачимось. Ну і останній, з ким нам залишилось познайомитись тут, це Леоварден. Він теж ще в подальшому буде потрібен, а зараз просить знайти його кінта, який зник в печері неподалік від Визіми. Аби потім не витрачати час, трохи розповім про прокачку. Власне, як і всюди, є очки навичок. А ось із новаторських рішень це три рівня перків, які дають різні пасивні апгрейди. Наприклад, шкода від ігні, п'ятдесят відсотків до парирування і так далі. Нарешті дістався жреця. Ультрамерзотна паскуда, вийобується щось, каже, що Геральт диявольське кодло і взагалі немає про що балакати. В свою чергу відьмак каже, що є про що балакати і що шукає саламандр. Якщо коротко, то цей чепух лякається бандитів і ніц сказати не хоче. Каже, що приходив інший відьмак на ім'я Беренгар, аби розібратись із звірем, але втік. Ну і власне Геральт каже, що може вирішити проблему, але дід вперся і каже, аби отримати довіру, білому вовку треба розпалити п'ять вогнів у каплицях навколо села. По дорозі повбивав утопців, розпалив ці вогні і помахався з собаками. Далі треба перечекати ніч, і на шляху в корчму зустрів офіціантку, до якої причепилось місцеве бидло. Довелось їх трошечки умертвить. Після чого мала попросила її провести до хати, де сказали, що живе з бабкою, і перепихнутись тут не вийде. І запропонувала зустрітись після заходу сонця на старому млині. Повернувся до жреця, той не вірить, що відьмак розпалив вогні. Але й відьмак не дурак, він попереджав, що це не спрацює. І якщо коротко, дід каже, що в усіх їхніх бідах винна місцева відьма Ебігейл. В свою чергу відьмак каже, що треба з нею побалакати, аби вияснити деталі.
Отже, дістався відьми. По-перше, вона прихистила Альвіна. По-друге, її волосся почало виконувати якісь фінти і піруети. Ну і власне бонусом вона сказала, що не знає, звідки з'явився звір. Але тут може допомогти саме Альвін. Якщо для неї принести особливу траву, то вона покаже свої фокуси. По дорозі зайшов у печеру, де вбив скажену лозу, і знайшов кента Леовардена. Забрав останки як доказ і приніс їх до нього. Ну і цей купець просить поховати кента в склепі під церквою. Біля корчми зустрів торгаша травами, в якого, власне, і купив трави, про які казала Ебігейл. Після чого повернувся до неї, сказала, що зробить це чудозілля, тому є час поробити свої справи. Ось я і дістався млина, де на нас вже очікувала офіціантка. Власне, з нас було вино, а з неї хавчик і розваги, які чули, мабуть, у всьому селі. До речі, після Саїтія ми отримуємо картки, але YouTube не дасть таке вам показувати. Але я залишив їх у своєму телеграмі, посилання на який є в описі. Після приємно проведеного часу прийшов до жреця, аби поховати коріша Леовардена. І він дозволив поховати тіпа в склепі. Бонусом борода в нього вирішила показати якусь таємну магію. В самому склепі після того, як поховав залишки тіпа, з'явився Ерідін власною персоною. Так-так, прикидаєте, так виглядав голова Дикого Гону в дві тисячі сьомому. Якщо коротко, то він сказав, що очікує, поки Білий Вовк зробить помилку і призначення буде виконано. Після того, як Ерідін зник, з'явився привід Лео. Каже, що смерть не може спіймати Геральта і забирає оточуючих. Ну і він напав, і закономірно відправився на смітник. Повернувся до Леовардена і отримав свої двісті оренів. Після чого пішов до Ебігейл, яка дала своє зілля малому, і той знову зловив bad trip, в якому він видав лютий хардкор, що хтось з місцевих наворотив таких справ, про які згодом, власне, за яких і з'явився цей звір. Аби прояснити ситуацію, побалакав із жрецем, який одразу спробував перевести стрілки на відьму, але Геральт йому пояснює, що звіра призвала людська злоба і слабкість, що в цьому селі творили ніхіра собі які злі справи. Хоча, якщо бути чесним, то у Неверленді, так називається цей всесвіт, такі справи в порядку денному. Там ще відьмак каже, аби перемогти звіра, треба викрити винуватих. І дід каже, що збере всіх мешканців і дізнається правду. Спойлер, він і так її знає. До речі, на питання про саламандр дід натякає прямим текстом, аби Геральт до них не ліз, бо і так усе село їх боїться. І каже, що якщо ми хочемо отримати інфу про них, то треба побути шісткою у трьох місцевих додиків, які типу великі шишки по місцевим міркам. Але вони просто так на контакт не підуть, тому цей чепух видав нам перстень, аби доказати, що відьмак наш не хер з гори. Отже, перший олух торгує зброєю і усілякими приколами. Проблема в нього максимально дефолтна. Утопці не дають нормально функціонувати. І оскільки відьмак може жерти сало з утопця нескінченно довго, то і проблем їх анігілювати не виникне. А ще цей додік сказав, що поділиться інфою про саламандр. Помахався з утопцями і зустрів одного з Каетаеля. Суть така, що їм потрібна зброя, хавчик і ліки, які, власне, в цих ящиках і знаходяться. Ну а Челікс, який видав це завдання, таємно торгує з нелюдями.
І ельф цей дав нам золото і забрав необхідне. Повернувся до Олуха, чел каже, що якось на життя треба заробляти, а ще він мразота і хотів підставити ельфів. Але то вже не наша справа. З приводу саламандр він сказав, що вони збирають данину з місцевих і що інші питання треба ставити жрецю. Далі пішов до другого в черзі місцевого напоганяло Одо. Страшний алкаш ще й в довісок дебіл. В нього в хаті стоять лицарські обладунки, і він каже, що це його брата, але інших воїнів він страшенно не любить. Але зараз це нам нічого не каже. Якщо коротко, то цей алканавт розповідає, що в його саду виросли рослини, які спочатку знищували паразитів і іншу фауну, а потім вимахали в людський зріст і, власне, просить їх позбутися. Ціна від відьмака за цю справу сто двадцять оренів. Але цей шматок хоче набухати Геральта і скинути ціну до п'ятдесяти. Врешті домовились на ста. Вийшов до саду і в стилі п'яний майстер знищив агресивні кущі, які називаються ехінопс, після чого повернувся до алкаша, який захотів кинуть Геральта на двадцять оренів. Але, відчувши в повітрі натяки на відьмачий пездюль, заплатив, як і домовлялись. А ось, до речі, і обладунки. Ну і останній третій деган. Суть справи така, що в місцевому склепі завелись гулі, яких цьому чепуху наказали вбити. Але він сциться і тому просить це зробити за нього. І нагорода за це буде трошки гірша за бургер з пивом. Він розповість про наші добрі справи жрецю і дасть двісті оренів. Всередині склепу лежало тіло дівчини, яке, власне, і привабило мерців, яких швиденько вбив. А що ж з малою і чому я про неї кажу? Бо вбили її не гулі, а отрута, яку вона випила. Ситуація була там така, що її зґвалтували деякі представники місцевого села. Отже, повертаючись до вартового Дегана, зустрів Калькштейна, який жаліється, що його не хочуть впускати в місто. Але діалог завершився неочікуваним нападом саламандр, які прийшли по Геральта. Щось про битву казать не бачу сенсу. Потикав ліву кнопку миші і все, перемога. Єдине, що тут варто розповісти, так це про цю шавку. Вона мутант, яку створили завдяки поцупленим відьмачим секретам. Після перемоги над саламандрами знову побалакав з алхіміком. Якщо коротко, то Геральт йому розповів, що це за нього саламандри створили собак-мутантів і так далі. На що Калькштейн питає, чи змінив би відьмак свій вибір, якби мав таку змогу. На що отримав ні, бо то було правильне рішення вбити хімеру. Ну і бонусом він запросив завітати до нього в лабу в місті. Далі побалакав із вартовим. Геральт розповів, що знайшов мертву малу в склепі, після чого виявилось, що цей олух типу любив ту малу і взагалі у всьому знову винна Ебігейл. Ну і ще він додав, що саламандри мають перепустки. Знову повернувся до жреця, запитав про перепустку. Каже, що в нього є одна, але ділитися він нею не стане. Геральт каже, що виконав завдання для його дружків. На що дід каже, що це його вразило, а ще сказав, що саламандри заникались в старій хаті корчмаря, і ключ від неї можна взяти в нього.
В корчмі знайшов вбитого корчмаря і Шані, до якої причепились бандити. Але так вийшло, що вона під захистом Візьмака, і, власне, Геральт їх трошечки анігілював. Мала подякувала за порятунок і сказала, що піде у Визіму. На що Геральт запропонував її провести, але мала вирішила, що зачекає в корчмі, поки відьмак не порішить залишившихся саламандр. Дістався лігва виродків, тут були два довбня, які хотіли якусь данину. Власне, вони її отримали у вигляді відрублених жбанів. Всередині вбив ще пачку таких ось бійців і знайшов ящики і діжки того тіпа, який торгував із ельфами. Виявилось, що ця падаль торгує ще із саламандрами. А також тут був люк до підвалу, в якому були ще бандити, які люб'язно розповіли, що вони бачили Беренгара, але він втік, і про Азар Яведа. Це той самий Б Д С М Гачимах. Після нетривалої розмови вбив цих бомжів. Тут зустрів Альвіна, якого жрець відправив сюди. Власне, на цьому моменті стає ясно, що данина – це діти, а місцеві усі поголовно виблядки. Трохи далі знайшов Ебігейл. Каже, що на вулиці на неї очікує натовп зі смолоскипами і вилами, а вона варить щось, аби захиститись. Геральт каже їй, що звір породжений саме цими вилупками, і мала каже, що вартовий сам зґвалтував ту діваху зі склепа, яку він так сильно любить. Алкаш вбив свого брата, жрець вигнав свою доньку, коли та була вагітною, і тепер вона повія у Визімі. Ну і торгаш зброєю видав ельфа за пару копійок. А сама вона каже, що не є злою, і всі фінансові операції між нею і бидлом – це лише бізнес. І бонусом пропоную пошпехатись. Відмовлятись було б нечемно. Отже, після Саїтія вийшов на вулицю до скажених довбнів. Дід почав казати, що відьму треба очистити вогнем, а Жиробас, що вона його зачаклувала і його ж руками вбила його брата. На що відьмак каже, що брат цей був воїном, і жирний міг вбити його тільки коли той спав. В розмову втрутився торгаш, але все, що він казав, я вже озвучив раніше. Після чого дід каже, що відьма й малу зі склепу отруїла. Але ми знову ж таки знаємо правду. Врешті відьмак видав, що всі вони срані виродки, і щоб тікали по хатам, поки зуби на місці. Після чого спермобак на діді почав заливати, що жінка – це головна проблема і так далі. Після чого вже Ебігейл вийшла з печери, але тупі дегани кричали, що її треба спалити. Дід навіть в себе повірив і захотів було її забрати, але відьмачий клинок його швиденько заспокоїв. І той втік. Після чого відьмак видав, що або вони підуть по своїх справах, або він повторить приколи, які робив Блавікіну. Ну і тепер вже разом із відьмою пішли по сраку звіра. І ось тут була перша і єдина важка битва. Навіть не дивлячись на наявність в мене ластівки, хп-регену все одно не вистачало. А відьма, яка мала підхилювати, майже весь файт лежала обличчям в багні. І все, що залишалось, це бігати, нарізати коло за колом і час від часу бити шавку. Майже забув, ця псина ще й малих собак призиває на допомогу. Коротше, десь сорок хвилин в мене пішло, аби пройти цей момент. І все здавалося б добре.
Звіра вбили, відьму врятували, але ось місцева фауна вирішила, що відьму і відьмака відпускати вони не хочуть. І почався бій, в якому зі швидкістю вітра відлетіли голови одна за іншою. Із залишків діда Геральт забрав перепустку в місто і попрощався із відьмою. Після чого повернувся за Шані і разом із нею пішли до Визіми. Біля брами якраз тусив той конч на вартовому, який, до речі, каже, що йому шкода, що так сталося і всі діла, після чого цей вилупок покликав якогось блатного лицаря і Геральт здав зброю. Власне, на цьому і закінчується перша глава. А що було далі, дізнаєтесь в наступній частині. Так як одним і навіть двома відосами тут не обійтись. Попереду на нас чекають незабутні пригоди у Визімі, болотах і не буду спойлерити.
Одразу відповім, чого так довго не було відоса. Світло, чуваки. По всій країні вимикають світло, і графіки бувають, ну, скажімо, прямо гвалт. Але все пройдено, і протягом наступних двох тижнів вийдуть ще два відоси по Відьмаку. Пару слів про саму гру. Сюжет цікавий, і тут є дуже багато неочевидних виборів, але це буде в другій частині. Тут же це село вилупків, прям таки знаєте, навіяло мені спогади із книжок. Світ лютий мрачняк, що називається. Отже, далі цікавіше. Що хочу вам ще сказати. Дякую за очікування, дякую всім, хто дивиться відоси до кінця, а також за лайк та підписку. Побачимось на наступному тижні.